Поговоримо ще про інформацію, що США будуть надавати нам касетні боєприпаси. Про це стало відомо від радника президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Джейка Саллівана. Він сказав, що так, вони їх нададуть. Далі були коментарі, зокрема, давайте подивимося, заступник міністра оборони США з політики Колін Каль, що він сказав. Занепокоєний гуманітарною ситуацією не менше за інших, але найгіршим для цивільних в Україні є перемога Росії в війні, тому важливо, щоб їй це не вдалося. Росія використовує касетні боєприпаси без розбору від початку цієї війни, щоб атакувати Україну. Україна, навпаки, прагне отримати удосконалені звичайні боєприпаси, щоб захистити свою власну суверенну територію. Порівняно з російськими касетними снарядами, удосконалені звичайні боєприпаси, які ми надаємо, мають надзвичайно низький рівень відмови. Небезпека якраз полягає в тому, що боєприпаси, які не розриваються під час самого удару, вони потім можуть нести шкоду цивільному населенню. Пан Владислав, що це, для чого вони нам потрібні? Давайте трошечки розберемося, можливо, хтось про це ще взагалі не чув. І що вони нам можуть дати в нашій, справді, боротьбі, війні?
Друзі, насправді дуже важливо пояснювати позицію наших західних партнерів і чому ми так наполягаємо на передачі такого типу боєприпасів, бо це насправді важливо.
Угу.
Є певні російські наративи, котрі чомусь дуже широко розповсюджуються і певною мірою формують викривлення сприйняття цього типу боєприпасів. Так, насправді чимало країн в світі підписали міжнародну угоду щодо невикористання такого типу боєприпасів. Є країни виключення, зокрема Російська Федерація, Сполучені Штати Америки і Україна. Росіяни зараз активно використовують ті боєприпаси, причому коефіцієнт суббоєприпасів в них, котрий не вибухає, може складати аж до 30%. Ті боєприпаси, котрі ми отримуємо від наших американських партнерів, і там коефіцієнт відмови десь на рівні 2%, але він не є визначальним. Бо ми ж добре з вами знаємо, що росіяни замінували вщент протягом цих 9 місяців всі території, що прилягають до їх основних та ключових оборонних споруд та систем. Причому вони використали кількість протитанкових та протипіхотних мін кратно більше, ніж взагалі передбачено їх нормативними документами. Тобто вони роблять все можливе для того, щоб перетворити українські землі на суцільне мінне поле. Тому додавання там невеличкого відсотку не спрацювавших суббоєприпасів тих снарядів, що нам передають в рамках військово-технічної підтримки уряд Сполучених Штатів Америки, не варто зважати. Бо, ну, по-перше, в будь-якій території після їх повернення проходять через процедуру стабілізаційних дій, а це вони включають в тому числі і розмінування території. Так, це не швидка справа, але тим не менше це дуже важливо зробити, що в тому числі на ризик загиблі та травмування через взаємодії з мінами не постраждали мирне населення, цивільні люди. Чому нам так важливі ці боєприпаси? Тому що інших боєприпасів нам починає бракувати. Тому що промисловість провідних країн світу, котрі усіляко допомагають українській армії, зараз не спроможна одномоментно поставити для потреб наших вояків десь 100, можливо 200, можливо 300, можливо навіть більше тисяч боєприпасів. А на складах уряду США, американської армії перебуває щонайменше 2 мільйони такого типу боєприпасів. І, звісно, якщо ми частину з них отримаємо і використаємо виключно по ворожим силам та засобам, це нам допоможе. До речі, український міністр оборони пан Резніков стверджує, що є певні обмеження щодо застосування цих боєприпасів. Відповідно, ми не будемо гатити ними по території Російської Федерації, хоча часто густо росіяни на це заслуговують, але тим не менш є зобов'язання. По-друге, ми не будемо їх використовувати у густо заселених регіонах, ну, очевидно, щоб від них не постраждало цивільне населення. Ми будемо використовувати їх виключно під визначеним контролем і за дотриманням певного алгоритму обліку такого типу боєприпасів, і саме по ворожих бойових позиціях. Бо ворог має знати, що він прийшов на нашу землю зі зброєю в руках, і він має загинути. Бо ми його тут не чекали, то наша земля, ми її боронимо, ми її визволяємо. Тому очевидно, що передача боєприпасів, а знову ж таки, я підкреслюю, ці боєприпаси передаються безпосередньо зі складів сховищ Збройних сил США. Тобто не треба чекати багато років, поки ці снаряди виготовлять та нам передадуть. Тобто зараз, я думаю, що буквально в ці хвилини відбувається той самий процес логістичного переміщення цих боєприпасів, а значить, в найближчій перспективі ми їх отримаємо безпосередньо на полі бою, а значить, най ворог не чувається. Він має розуміти, що наші гармаші не лише найвправніші на просторах колишнього Радянського Союзу. Ми ще маємо відповідне устаткування. До речі, в новому пакеті ми отримуємо додаткові артилерійські гармати 155-го калібру. Це добра новина. До речі, там ще є і 105-й калібр. Зараз на фронті наші воїни так само ці снаряди активно використовують, і вони демонструють неймовірні результати щодо ураження ворожої сили.